Отже, як рахувати на рахівниці? На рахівниці є регістри. Перший регістр, другий регістр. Та кожен регістр поділений на поділки. Е, умовно можна поділити, е, якщо ми хочемо, наприклад, підрахувати гроші. Е, перший регістр це буде, наприклад, десять копійок. Тобто, отак, якщо ми зробимо, це п'ять копійок. Отак дві копійки. Другий регістр це десятки копійок. Тобто, наприклад, ми можемо зробити там отак от сорок. Оце буде сорок копійок. Так? Далі у нас йдуть гривні. Наприклад, там п'ять гривень, сім гривень. Потім у нас йдуть десятки гривень, там сорок гривень, наприклад. Оце сотні гривень, двісті от гривень. Отак буде це шістдесят гривень і так надалі. Отже, це буде тисячі, десятки тисяч і так далі. Якщо ми хочемо, наприклад, підрахувати якусь конкретну цифру, наприклад, там, ну, не знаю, двадцять там, вісім гривень і, наприклад, там сорок копійок. Так? Ми хочемо додати до цієї суми, наприклад, там тридцять п'ять гривень і десять копійок. Отже, нам потрібно тоді додати спочатку е, перший регістр, тобто е, десятки гривень, тридцять п'ять гривень. Нам треба додати е, тридцять, от три поділки додати. Це буде тридцять. Тепер нам треба додати п'ять. Е, тут у нас немає п'ять поділок, у нас є тільки дві. Це означає, що ми одразу повинні додати на наступний регістр одну поділку. І ось це все перенести наліво, і п'ять відняти два це буде три. Тобто залишити тут три треба. Ще десять копійок ми там хотіли, це одна поділка. От таким чином у нас виходить, що буде шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Якщо хочете, можете підрахувати на калькуляторах, сума буде вірна. От таким чином працює ця рахівниця.